Всім доброго дня! Влада щось готує цікавеньке для нас. Хто заходив у застосунок "Дія"? Бачили щось новеньке? А коли ти заходиш у застосунок "Дія", тебе просить заново зареєструватися. Ну, тобто, підтвердить, е, пише, отакої пише: "Підтвердіть особи користувача". Тобто раніше я вже був зареєстрований, е, знає користувача, під паролем е, заходжу, а воно мене це питає. Ладно, підтверджую, кажу я, і проходжу далі. Тут воно запитує, е, чим ти можеш підтвердити свою особу. І дає такі варіанти, як через телефон, через банк. Тобто е, через банк це Монобанк і Приватбанк. Тобто ти особу можеш підтвердити тільки через банки. Прикинь? Далі. Підтверджуєш ти особу користувача, і тут пише цікав, дуже цікаве. Для захисту ваших персональних даних Дія один раз на шістдесят днів буде запитувати підтвердження особи. Отакої. Тобто кожні шістдесят днів ви будете підтверджувати, що ви є ви. Тобто раніше, щоб доказати, що я є я, ми доставали е, Дію і відкривали, і підтверджували, показували свої документи. А зараз потрібно Дії підтверджувати, що ти є ти. Прикольно? Далі. І після того, як ти проходиш далі, воно тобі каже наступне, от подивіться. Державні послуги онлайн і надати доступ до наступних даних. І подивіться, яких. Е, твій ПІП, далі серія та е, номер паспорта, ідентифікаційний код, електронна почта, телефон, дата народження, місто реєстрації. І ти е, робиш підтвердження. Тобто це все є вже в Дії. Навіщо повторно це робити? Чи нам щось готують новеньке, дуже цікавеньке? Як ви думаєте? Щось гарне нам придумала влада? Покращення? Чи знов якусь жопу? <laughs> Думаю, що останнє. <laughs>